Це приїхав я на об'єкт, забув цей розсіювач поставити. І пройшло там пару місяців, мені подзвонили, кажуть, чогось не вистачає, як наче я подивився на фото і правда не вистачало розсіювача. Ну, просто забули його поставити. Нічого цього страшного немає. Зараз приїхав. Тут якраз хлопці закінчують вже роботу, тобто вже все. От я зараз приїхав, вже не свіжо бачу, що світильничок треба поправити трошки, зараз поправлю одразу. Магнітний трек у нас тут, а тут. Тут так само магнітний трек. Така от краса. Тут робили нішу під шафу. Має бути тут шафа. Сюди нішу кріпитись буде. Вже яєчки стоять. Вже все покрашено. Тут ніша для штор. Так. Спальня. До речі, приїжджав, ставив цей світильник в іншу сторону. Було типу отак, а треба було отак. Ну, в общем. Так, щось воно тут. А, все, люстра включається. Тут он маляр щось підкрашував, походу. Так само ніша. Подвоєні світильники. Знову ніша для шафи.